Жити в голові вже не вийде. Тому що всі, хто будуть продовжувати жити в голові, в старих програмах, будуть отримувати певні уроки для того, щоб пробудитися, тому що ми не є люди. Це тимчасова форма для того, щоб пограти. Ми не можемо відмовитись від матриці, ми не можемо <laughs> там від неї втікти, тому що ми не можемо від себе втікти. Тому що багато людей хочуть, можливо, там просто можна втікти, так? Ми не можемо, ми в цю матрицю спустились для того, щоб проявити свої певні кармічні програми. Поки ми їх не пропрацюємо, не домотаємо, втікти неможливо. Тобто сам від себе не втічеш, навіть якщо в ліс десь, все одно ти будеш народжуватись, тому ти ще це не домотав. Тому що наша основна місія – це проявитися тут як людина, ми є світло божественне, проявити якості, відчути себе <laughs> як людину і потім згадати, хто ми є. От зараз настав час згадати, хто ми є. От якраз цей перехід, це і є перехід для того, щоб під час оцих всіх, скажімо так, руйнувань, які зараз відбуваються, пробудитися. Чому це так відбувається, мої любі сонечки? Тому що ми з вами не пробуджуємося, як любий сон, от коли ми спимо міцно, так, ми не можемо пробудитися. Що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібно, щоб нас хтось підштовхнув, так, або будильник якийсь, тобто, або хтось <laughs> нас підштовхнув, сказав, пробуджуйся, тобто, що з зовнішнього світу. І тому приходять всякі іспити для нас, і для мене вони також приходили як особисто, так і зараз для нас всіх на землі. Для того, щоб я пробудилася і змінилася. Але просто дехто готовий пробуджуватися, пробуджуватися, а дехто не готовий, навпаки, не хоче, хоче ще довше спати. І бачить, що цей сон ще страшніший, тому що сон цей буде змінюватись, тому що матриця третього виміру, вона руйнується, сонечки. Там буде все ставати гірше і гірше і гірше. Тільки ті, хто трансформується всередині, ті, хто переходить з розуму в серце, зможуть бачити і будувати нову абсолютну реальність. Тому зараз світ розділяється на тих, хто ще спить і вже, можливо, і не пробудеться, хто грає роль, скажімо так, руйнівної сили, і вона також потрібна, все в божественній волі. Хто пробуджується, звісно, навіть половина людства не пробудеться. Я вам скажу чому. Тому що для цього потрібно дуже серйозне світло і трансформація. Третій вимір дуже низький, а переходимо ми в п'ятий вимір, як мінімум, в п'ятий вимір свідомості. При тому, що тіло може бути тут на землі. І ми, знаєте, <laughs> переходимо в таку расу Бога людей. Тобто, коли ти в формі людській, можеш трансформувати через високу вібрацію своєї свідомості всю стару карму третього виміру, яка в нас, між іншим, і переходити таким чином. Отакі зараз неймовірні події відбуваються у нас на планеті і в наших серцях, мої любі сонечки.